Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині. Випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Три автівки потрощило під час аварії на Волині. Є постраждалий. Як у Луцьку відзначали День українського прапора. Москва-Сіті перетворюється у Чорнобаївку. Українські війська мали успіх у напрямку Новопрокопівки на Південному фронті. Зараз закріплюються на досягнутих рубежах, повідомили у Генштабі. Сили оборони завдають ураження артилерією по цілях противника, ведуть контрбатарейну боротьбу. Також у наших захисників є просування і на сході України.
На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах. Під час ведення бойових дій в районі Кліщіївки російські окупанти зазнали значних втрат. Через неспроможність організувати якісну медичну допомогу окупанти організували цілодобовий прийом поранених із цього напрямку в колишній залізничній лікарні міста Луганська.
Трагедія на Сумщині. Сьогодні о 10-й ранку росіяни знищили школу у місті Ромни. У будівлю закладу влучив безпілотник. Загинули щонайменше двоє освітян, ще троє людей отримали поранення. Пошуково-рятувальна операція триває, під завалами можуть бути ще двоє людей. Унаслідок обстрілів Лиманської громади на Донеччині загинули три людини, ще дві поранені. Надвечір росіяни атакували села Торське та Закітне з артилерії. Всього протягом минулої доби армія РФ обстріляла 11 міст та сіл Донецької області. Уночі росіяни випустили по Україні 20 ударних дронів. Наші сили ППО знищили 11 з них, 9 у Одеській області та 2 в межах Запорізької. На Одещині є влучання по виробничо-перевантажувальних комплексах. Там спалахнула пожежа. Також пошкоджені зерносховища. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Окупанти завдали ударів по Херсону. Близько 4-ї ранку скинули дві керовані авіабомби на дитсадок та житлові будинки. Постраждали шестеро людей. 22-річного чоловіка доставили до лікарні, іншим медики надавали допомогу на місці. Сьогодні стало відомо про ураження радіолокаційних станцій на мисі Тарханкут в окупованому Криму. Місцеві чули 7 вибухів в районі села Оленівка, що поруч. Крім того, є влучання у зенітну ракетну систему великого та середнього радіусу дії С-400 «Тріумф». Внаслідок вибуху повністю знищена сама установка, встановлені на ній ракети та особовий склад. Вибухи були і в окупованому Донецьку. За інформацією місцевих, прилетіло в районі центру міста.
У Москві безпілотник знову влучив у вежу «Москва-Сіті». У Міноборони Росії повідомили, що два дрони, які летіли на столицю, знищили на підльоті. Третій безпілотник подавили засобами радіоелектронної боротьби. Він втратив управління та зіткнувся з будівлею комплексу «Москва-Сіті». День українського прапора. Ми вчергове відзначаємо це свято в умовах повномасштабного вторгнення. Тож усі думки українців у цей день зосереджені на пам'яті про тих, над чиїми могилами майорить український прапор. І на мріях про те, щоб синьо-жовтий стяг замайорів над кожним нашим містом і селом. Як відзначали День прапора у Луцьку, дивіться далі.
День державного прапора України. Це свято відзначають уже 19-й рік поспіль. Все тому, що саме у цей день, 23 серпня 1991 року, група народних депутатів внесла синьо-жовтий стяг у сесійний зал Верховної Ради. Сьогодні це не тільки символ України, а і символ єднання людей. З державним святом лучан привітав мер міста.
Сьогодні український прапор – це прапор боротьби за право вільно жити в своїй країні, за право бути щасливими і процвітати. Наш прапор бережуть на передовій, з нашим прапором ідуть в бій. І перше, що роблять наші захисники, коли звільняють територію, це встановлюють державний прапор України. Тому немає жодних сумнівів, що наш прапор – це прапор перемоги.
Біля міської ради люди вишикувались у вишиванках, вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання та підняли прапор над Луцьком. Всі разом заспівали гімн України та пісню, яка стала символом незламності українців у боротьбі за свободу та незалежність.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Кожен це свято трактує для себе по-своєму, для когось незалежність, для когось це гідність, а для когось символ єднання.
Це наша віра, це наша свобода, це наша гідність. Тому ми повинні берегти, цінувати.
Символ наш, за який наші воїни на сході вмирають, за який віддають життя, які тримають його під серцем. Це наш символ, який ми повинні берегти і оберігати.
Всіх лучан привітали маршовою піснею і танцювальним виступом з прапорами під козацький марш.
Голод, холод, спека, мряка. Оборона чи атака? Оборона чи атака? А мені то все байдуже. А мені то все байдуже. Бо біля мене справжній друже. Біля мене друже, тож мені байдуже.
Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Урочистості відбулися і біля найвищого флагштоку Волинського краю. Перш ніж підняти найбільший в області український прапор, що на Київському майдані у Луцьку, присутні вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих героїв та невинно вбитих українців. Стяг підняли вихованці Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Потому ліцеїсти поклали квіти до пам'ятника борцям за волю і незалежність України та пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». У День державного прапора України в поліклініці Волинської обласної психіатричної лікарні, що у селі Липини, відкрили пам'ятну дошку лікарю-психіатру Євгену Шимановичу. Окрім своєї лікарської справи, Євген Михайлович був і депутатом обласної ради, і членом Координаційної ради Народного руху за незалежність України. Саме товариші по руху і ініціювали встановлення меморіальної дошки. На відкритті також були присутні колеги-лікарі Євгена та його рідні.
89-й рік, 90-й. Так. Після якихось мітингів ми завжди їхали до нього, і він заварював каву. І це такий спогад.
Туди.
Так. І
Ну, а ви пам'ятаєте?
він любив смакувати каву, вмів її заварювати. Вічна йому пам'ять.
Лучанин намагався вбити рідного брата. Трапилося це 18 серпня на Теремнівській вулиці в обласному центрі. У квартирі 39-річний чоловік тричі шпурнув ножем рідну людину. Потерпілий дивом вижив. За спробу вбити брата лучанин може сісти за ґрати на 8 років. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. ДТП, в якій постраждала школярка, сталося вчора, 22 серпня, на вулиці Луцькій у Горохові. Водій автомобіля марки ВАЗ збив 12-річну велосипедистку. Дівчина, за інформацією поліції, раптово виїхала ровером на пішохідний перехід. Школярка отримала травми, утім в лікарню її не забирали. Триває слідство, правоохоронці розбираються в обставинах аварії. Ще один велосипедист опинився під колесами авто у Луцьку. Учора, 22 серпня, на проспекті Волі «Вольцваген» наїхав на 20-річного лучанина. За інформацією поліції, хлопець їхав по велосипедній доріжці. Із травмами молодика забрали швидка. Відомо, що госпіталізували потерпілого у відділення травматології. Триває слідство.
Три автівки потрощило під час аварії на Волині. Є постраждалий. Учора на автодорозі поблизу села Небіжка зіткнулися Ауді, БМВ та Вольцваген. За попередньою інформацією поліції, винний в автопригоді водій БМВ. Той на перехресті вирішив обігнати відразу дві автівки. Утім, обгін не вдався. Машина зіткнулася з Ауді, яка саме повертала вліво, та Вольцвагеном. Постраждав у дорожньо-транспортній пригоді керманич Ауді. Його забрала швидка. Нині поліція з'ясовує усі обставини аварії. Граната, рушниця, пакет набоїв і наркотики – усе це поліцейські знайшли у 32-річного жителя Мар'янівки Горохівського району. У його дім прийшли з обшуком, бо чоловік причетний до крадіжки. У результаті волинянин може сісти за ґрати ще й за незаконне поводження зі зброєю і боєприпасами, і за зберігання наркотиків. Адже в його гаражі правоохоронці знайшли корпус гранати із запалом, світлошумову гранату, обріз рушниці, 30 набоїв та кульок із марихуаною. Усе це спеціалісти вилучили, триває розслідування. Ні для кого не секрет, що діяльність людини, глобальне потепління та війни мають пагубний вплив на якість води у світі і в Україні зокрема. Лише 60% людства мають доступ до чистої води, для інших – це розкіш. Наступні 30 років система водопостачання Луцька матиме кардинальні зміни. Які кроки пропонує програма розвитку громади в системі води, дивіться далі.
Про що ми сьогодні будемо говорити? Ну, будемо говорити про воду.
Уся вода, яку споживають лучани, йде із артезіанських свердловин. На цій карті видно, що вони розміщені у Волино-Подільському басейні. Водопостачання міста здійснюється із підземних джерел п'яти водозаборів. Один із найбільших і найстаріший – Дубнівський, збудований у 1972-го. Саме він забезпечує 70% жителів міста водою, що через високий вміст заліза потребує великої доочистки.
Дубнівський водозабір, він є найбільший, це практично 65% міста отримує. І, на жаль, так, що найбільш високопродуктивні свердловини, вони знаходяться, так званий Новодубнівський водозабір, це в селі Рованці, там 3,6 міліграма, тобто дуже великий вміст заліза, але дуже високопродуктивні свердловини.
Допустима норма цього ж заліза для споживання води має складати 0,2%. Саме тому на водозаборі постійно працює додаткове обладнання.
От кожної доби Дубнівський водозабір, це 2 мільйона літрів, іде на промивку фільтрів.
Сучасна система водопостачання, яку використовує і сусідня нам Польща, іде іншим шляхом. Саме тому у місті будуть поетапно реалізовувати проект «Вода. Програма розвитку Луцької міської територіальної громади». Це сучасні технології очищення і поліпшення якості питної води для мешканців громади.
Цей процес, він є поетапним і Чим краще ми очистимо воду на водозаборах, тим вона буде мати менше повторне забруднення вже безпосередньо в трубах. Тобто це принцип, як то кажуть, об'ємів. Чим буде максимально чистіша вода на водозаборі, тим вона буде підхвачувати, да, мати певне забруднення в стальних трубах, але це вже буде мати менший вплив, ніж при тих технологіях, які ми зараз застосовуємо.
Окрім модернізації Дубнівської станції водопідготовки, у прилеглих селах Луцької громади, Рокинях та Брищі будуть встановлені модульні станції очистки води.
До кінця цього року буде встановлено дві модульні станції. Що таке модульні станції? На сьогоднішній момент ці технології дозволяють це зробити. Тобто під певний невеликий об'єм, а оскільки населені пункти вони є локальними системами водопідготовки, ми закупимо дві станції, які повністю в себе включають всю технологію очистки.
Зараз тільки стоїть питання дійсно покращити очищення води. Цю станцію і проект був спланований, коли ми доєдналися населені пункти до Луцької міської територіальної громади. І першим питанням стояло забезпечити людей чистою, іменно брещан, забезпечити чистою водою.
Ще одним кроком очищення води у громаді стане стимулювання забудовників міста встановлювати додаткову доочистку води в новобудовах.
Нові будинки будуються у нас без систем доочистки, хоча вже велика кількість будинків з, відповідно, нестальними трубами. І є така доцільність просто це все будувати, робити, встановлювати, щоб люди реально мали якісну воду.
Контроль за якістю обладнання і аналіз води візьме на себе комунальне підприємство «Луцькводоканал». Аби й діти у школах та дитсадках пили якісну воду, вже цієї осені в одному із навчальних закладів міста запрацює пілотний проект із встановлення апарату із чистою водою Water Kids. Реалізація сучасних технологій у сфері води буде реалізована за кошти міського бюджету і в рамках інвестиційної програми «Луцькводоканалу». Що важливо, це ніяк не вплине на тариф сплати за воду. Проект розрахований на 30 років, але він дасть досконалу систему подачі якісної води нинішнім і майбутнім поколінням лучан. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Більше новин ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Дякую, що залишаєтесь з нами. До нових зустрічей. Бережіть себе і будьте щасливі.